А що як все, у що ти вірив про родину, лише гарна обгортка? Уяви, ти за тисячі кілометрів від дому, у формі, з автоматом, під спекою та ризиком. І раптом лист. Не «я сумую», не «повертайся живим». А «я подала на розлучення». У той момент у тебе не стріляють, але здається, ніби кулю запущено просто в душу. Тарас, герой цієї історії, пережив не просто зраду. Він стикнувся з реальністю, яку більшість не наважується навіть уявити. Його дружина не лише пішла, вона вивела всі гроші, поселила іншого в їхньому домі, підробила документи. І все це, поки він боронив країну. Але замість крику він почав діяти. Як стратег. Як солдат, що не здається навіть тоді, коли зрадили ті, кого він захищав найбільше. Це не історія про помсту. Це історія про відновлення, про честь, про те, як встояти тоді, коли весь світ валиться. І якщо ти колись відчував, що залишився сам посеред вогню, залишайся тут, бо ця історія покаже тобі, як пройти через зраду і збудувати життя, яке вже ніхто не зламає. Уяви собі, ти знаходишся у гарячій точці, виконуєш накази, служиш країні, а в цей час відкриваєш електронного листа, що змінює все. Тарас не отримав слів підтримки чи любові. Він прочитав вирок. Марія не просто захотіла розлучення, вона вже встигла забрати всі гроші з їхнього рахунку і впустити іншого чоловіка у дім, де ще вчора висіли їхні весільні фото. Для Тараса це був не лист, а вибух. Без шуму, але з глибокими наслідками. Це був не просто шок, це було відчуття зради на найглибшому рівні. Людина, заради якої він відмовлявся від комфорту, ночей вдома, свят з родиною, просто викреслила його з життя одним кліком. І все це, поки він ризикував життям. У такі моменти в чоловіка або опускаються руки, або загартовується характер. І Тарас вибрав друге. Не крик, не емоції, а тиша і стратегія. Бо, знаєш, справжній бій починається не тоді, коли звучать постріли, а коли тебе зраджують ті, кого ти вважав своєю фортецею. Тарас не влаштував сцен, не шукав помсти. Він подивився на ситуацію як командир. Холодно, чітко, з планом. Бо навіть коли світ руйнується, у тебе завжди залишається вибір – впасти або вирости. А Тарас уже відчував, що справжня битва тільки починається. Інтуїція – це не міф. Це дар, який часто ігноруємо, поки не стає надто пізно. Тарас ще до виїзду в Афганістан почав помічати, як Марія змінюється. Стала мовчазною, все частіше затримувалася на роботі, а погляд її був десь далеко. І хоч серце стискалося, він не почав сварок. Замість того почав готуватись.
Бо справжня зрілість – це не крик, а передбачливість. Як командир готує резерви перед атакою, так Тарас відкрив окремий банківський рахунок. Усі цінні документи – військові, особисті, навіть копії договорів на нерухомість – він зібрав і сховав у безпечному місці. Це не була параноя, це було чуття. Бо коли любов починає міліти, а спільне життя тріщить по швах, головне не втратити глузд. В Україні не прийнято говорити про запасний план у шлюбі. Але хіба не мудрі ті, хто не лишають себе без захисту, навіть у мирні дні? Він діяв тихо, як у спецоперації. Ніяких емоцій, ніякого розголосу. Бо знав, буря ще не почалась. І коли вона прийде, краще мати рятівний круг, ніж згадувати, чому не приготувався. А з кожним днем у ньому зростала впевненість, щось глибоке змінюється, і попереду ще більше несподіванок. Коли Тарас познайомився з Марією у 2010 році, все здавалося світлим. Вона була доброзичливою, освіченою, мала мрії. Він – молодий офіцер, сповнений патріотизму і бажання служити батьківщині. Спершу її приваблювала форма, рішучість, стабільність. Вона казала друзям, що пишається, що її чоловік – військовий. Але, за словами гордості, часто ховаються речі, про які не говорять вголос. І саме ці речі поступово проростають між людьми, мов тріщини в фундаменті. З кожним роком служби Тарас більше часу проводив на полігонах, у відрядженнях, на навчаннях. А Марія залишалася вдома, з побутом, рахунками, відсутністю тепла. Вона не просила його змінитися. Вона просто почала змінюватися сама. Спочатку емоційно, потім звичками. Те, що колись було спільним життям, поступово перетворилося на співіснування. І, на жаль, в Україні такі історії не рідкість. Служба не завжди залишає місце для родини. Та справа навіть не в самій службі, а в тому, чи є готовність разом нести її наслідки. Бо можна вивчити статути, але не можна змусити людину любити життя, яке вона не обирала. І хоча Тарас намагався триматися, серцем він відчував – щось незворотно віддаляється. А коли відстань між двома серцями стає більшою за кілометри між континентами, час готуватися не до розмов, а до висновків. 2019 рік став поворотною точкою. Це був не раптовий вибух, а тривале згасання. Марія все рідше сміялася, все частіше була в телефоні, і її погляд був Порожнім. У такі моменти більшість чоловіків або влаштовують скандал, або закривають очі. Тарас зробив третє, почав спостерігати. Він не хотів діяти на емоціях. Його навчали: перш ніж стріляти, аналізуй. І він аналізував усе: часи виходів, дзвінки, зміну парфумів, реакції на його присутність. Це боляче бачити, як людина, яку ти кохав, перетворюється на незнайомку в рідних стінах. Але Тарас не дозволив собі стати жертвою. Він був сержантом і навіть вдома мислив як стратег. Він не кричав, не допитував. Він збирав факти, мов докази перед доповіддю. Бо розумів, іноді найгірше не те, що тебе зрадили, а те, що ти нічого не зробив, коли міг запобігти краху. І в цьому була його сила. Бо замість того, щоб ламатися, він будував внутрішню фортецю, вчився приймати, не виправдовувати. І головне, готувався до моменту, коли доведеться діяти. Адже кожна зима має свою весну. І Тарас відчував, щось готується, щось набагато більше, ніж просто розрив. Іноді біль приходить не від слів, а від цифр. Тарас сидів перед ноутбуком у казармі за кордоном, коли побачив порожній баланс. Спільний рахунок, який вони будували роками, пустий. Не на гривню. Жодного попередження. Жодного пояснення. Як солдат він був готовий до втрат у бою, але не до такого обману в тилу. Це був не просто фінансовий удар, це була спроба стерти його участь у спільному житті. Не вагаючись, він почав власне розслідування. І те, що він знайшов, було ще гіршим за саму зраду. Виписки з банку показали регулярні перекази на невідомі рахунки, малими сумами, розтягнутими в часі, щоб не викликати підозр. Але Тарас був не з тих, кого можна обдурити легко. Він зібрав файли, створив хронологію, склав звіт, так ніби готував матеріал для контррозвідки. Бо навіть у мирному шлюбі часом діють за законами війни. Це стало для нього останнім сигналом. Довіру зруйновано не словами, а вчинками. І коли тебе викреслюють з картки, тебе викреслюють із серця. Але Тарас не впав у розпач. Навпаки, ця правда дала йому ясність. І хоч біль стискав груди, він знав: далі буде складніше, але чесніше. Бо тепер настав час не лише зрозуміти все, а й діяти. Побачити свої речі в руках чужої людини – це як почути, як хтось сміється у твоїй кімнаті, поки ти ще не встиг закрити двері. Тарас підключився до системи спостереження у себе вдома, і там, на екрані, був Богдан. Одягав його стару вишиванку, користувався його чашкою, грався з псом, який колись чекав на нього біля дверей. Це була не просто зрада, це було захоплення його простору, його спогадів, його тиші. Більшість би зірвалися, хтось би написав гнівного листа, інший поїхав би назад і влаштував сцену.
Але Тарас обрав шлях сили, той, який не має криків, але має результат. Він набрав Дмитра, свого давнього товариша з військового ліцею, який став адвокатом. Без істерик, без драми. Лише факти. І план. Бо кожна помилка противника – це можливість для грамотного кроку у відповідь. Тарас знав: у цій грі виграє той, хто втримає розум холодним. Тож, замість дій на емоціях, він почав формувати справу. Скріни, документи, записи. І поруч Дмитро, який так само, як і він, звик діяти тихо, але точно. Бо коли у твоєму домі вже грає хтось інший, у тебе залишається два варіанти: або дати їм сцену, або підготувати завісу. І Тарас обрав друге. У юридичних справах дрібниць не буває. Дмитро, звиклий копатися в деталях, розпочав перевірку документів на нерухомість. І там, мов удар під дих, підпис Тараса стояв на заяві про рефінансування будинку, але Тарас ніколи її не підписував. Підпис був фальшивий. І ще гірше, серед співпозичальників значився Богдан. Людина, яка не просто поселилась у чужому домі, а ще й намагалася заволодіти ним юридично. Це вже не сімейна драма, це кримінал. Дмитро одразу почав копати далі. Перевірив дані Богдана через відкриті реєстри, бази судових справ. І те, що знайшов, було наче сюжет з серіалу. У Богдана вже були звинувачення у фінансових махінаціях, кілька справ про шахрайство і принаймні два протоколи за водіння у нетверезому стані. Це вже була не просто моральна поразка для Тараса, а серйозна юридична загроза. Бо якщо не діяти, дім міг би просто зникнути з його життя так само, як і шлюб. Але найважливіше, це дало Тарасу перевагу. Бо правда, хоч і болюча, завжди є зброєю. Поки хтось грає брудно, той, хто має факти, грає глибоко. Дмитро почав готувати позови, фіксувати все документально. І тепер, коли карти відкрились, лишалось зробити наступний хід. І саме тоді з'явилося нове ім'я, те, що пов'язувало весь цей бруд у ще більшу схему. У світі, де кожен куток цифровий, справжній злочин часто виглядає як бізнес. І коли Дмитро натрапив на ім'я Віталія Тарасенка, воно одразу викликало в нього підозру. Простий рієлтор із надто частими угодами і занадто низькими цінами. Він не просто продавав квартири, він був сполучною ланкою, бо там, де емоції розривають серце, такі як Богдан, приходять із рішеннями. І, на жаль, багато жінок в емоційній нестабільності погоджувались на все, лише б почати спочатку. Шахрайська схема була проста й брудна: зваблення, психологічний тиск, переконання продати майно за безцінь, а потім прибуток, розділений між Богданом і Тарасенком. Дмитро задокументував схеми, провів аналітику угод, навіть знайшов колишніх жертв, які попри сором погодились свідчити.
Це вже не просто сімейна справа. Це організована афера, спрямована на найвразливіших. І, як не прикро, серед постраждалих здебільшого військові родини. Бо там, де чоловік на службі, вдома лишається біль і потенційна мішень. Тарас слухав все мовчки, але всередині нього щось клекотіло. Це вже не була особиста помста. Це стало справою честі. Бо якщо мовчати зараз, завтра буде нова жертва. І саме тому, коли з'явилася можливість перехопити зустріч Богдана з Тарасенком, Тарас знав – це шанс, який дається раз у житті. У кожного стратегічного гравця є свій момент влучного пострілу. Для Тараса це була та сама зустріч: Богдан і Тарасенко в кафе, безтурботні, впевнені у своїй безкарності. Він уже давно встановив приховані камери, знав маршрути, звички, навіть улюблену каву кожного. І коли на записі пролунали ключові слова, цифри, імена, адреси, Тарас не вагався. Він не пішов у поліцію. Він передав усе безпосередньо в СБУ, бо знав, що це вже не побутовий конфлікт, а загроза національного масштабу. Звіт був бездоганним. Відео, аудіо, скріни фінансових переказів, навіть листування з клієнтками. Кожна деталь, мов цвях у кришку шахрайської схеми. Реакція не змусила чекати. Через 3 дні його рідний дім, де колись була любов, а потім зрада, оточили. Без галасу, без драми, лише сувора тиша і чіткі накази. Богдан і Віталій навіть не встигли зрозуміти, що сталося. Вони не бачили в Тарасові противника, але й не знали, що найнебезпечніші – ті, хто мовчки збирають докази. Тарас не святкував, не радів. Він просто дивився у вікно з почуттям справедливості, яку не купиш, не зімітуєш, не сфальсифікуєш. І хоч біль ще був поруч, він знав. Ця перемога не тільки для нього. Вона для кожного, хто колись мовчки терпів. І саме тоді з'явились перші заголовки в новинах, які відкрили ще більшу правду. Коли правда вибухає, вона розлітається на уламки, які вже неможливо зібрати назад. Те, що починалось як особиста трагедія, перетворилося на розслідування державного рівня. СБУ передала справу до прокуратури, і незабаром вся країна дізналася. Схема, в якій брали участь Богдан і Тарасенко, зламала життя щонайменше 11 родинам військовослужбовців. Марію суд визнав співучасницею шахрайської змови. Вирок – 8 років позбавлення волі. І навіть адвокати не змогли придумати виправдання, яке перекрило б факти. А Тарас? Він не повернувся на фронт. Він зробив вибір, про який мріють багато тих, хто бачив біль – відпустити. Він офіційно подав рапорт на пенсію, продав усе зайве, купив маленький будинок у селі на Львівщині. Жодних камер, жодних інтерв'ю. Лише тиша, сад і пес на ім'я Барко, якого він забрав із притулку.
Бо справжній дім не той, де багато речей, а той, де ти знову можеш довіряти власній тиші. Іноді, щоб побудувати життя, яке не можна вкрасти, треба втратити все, що здавалося незамінним. Тарас уже не носив форму, але його хребет залишився рівним, бо найвища перемога не над ворогом, а над собою. І коли надвечір він дивився на обрій із чашкою карпатського чаю, він знав: це не кінець. Це нова сторінка, де ніхто не підписується замість тебе. А тепер скажи чесно, скільки ще разів ти дозволиш іншим вирішувати твою долю? Скільки ще болю проковтнеш мовчки, перш ніж скажеш «досить»? Історія Тараса це, ну, це не просто сюжет для фільму, це дзеркало, і, можливо, ти побачив у ньому себе. Якщо тобі теж колись доводилося стояти на руїнах, думати, що все втрачено, пам'ятай: саме з руїн починають будувати справжні фортеці. Час діяти. Не чекати, поки життя знову завдасть удару, а самому будувати захист не з цегли, а з усвідомлення. Що ти можеш зробити вже сьогодні, щоб бути готовим до будь-якої бурі? Може, настав момент переглянути свої фінанси, зміцнити особисті кордони, навчитися мовчки спостерігати, перш ніж відповідати. А головне – пробачити собі, що не бачив раніше, і почати з нового аркуша. Якщо ця історія тебе зачепила, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Тут ми говоримо про справжнє, про життя, без прикрас. Бо наступна історія може бути саме тією, що допоможе тобі змінити своє.